Да, ну і помес я тут отбабахав. Треба ще щось придумати.
Віктор Федорович, є пропозиція.
Ща, подожди. Алло?
Віктор Федорович, вам тут Тимошенко хоче дещо передати.
Саша, ти можеш дзвонити мені по чомусь важному? Мені оце зубожіння від жінки головнокомандувача зараз не кстати. Все, давай. Що за предложение?
Створити свою криптовалюту.
О, нормально, це як біткоін. Ну тільки Янукоін, да?
Так, але назву можна ще подумати.
Батон коін. Ні. Gold Батон Коін. Нормально? Нормально?
М, Це гарна ідея.
Значить, ми на всіх білбордах страны на новогодній ёлке пишемо Gold Батон Coin. Нормально? А продавати будемо їх прямо тут.
Е, Ви не зрозуміли, криптовалюта — це цифровий актив, він існує тільки в інтернеті.
Тю, так а якщо я захочу його продати, як мені його реалізувати?
Через Obmify це безпечний сервіс по обміну валюти і криптовалюти по всьому світу.
Значить так, зараз я зганяю за бронежилетом від яїць, а то в мене завтра поїздка в Івано-Франковськ. А ти поки пойди розрули ці вопросы, потім зайдеш до мене окремо в кабінет і поясниш. Все добре? Все, давай.